Ну що ж, привіт. Зараз в цьому дуже коротенькому відео я хочу донести всього-навсього одну думку, але ця думка може змінити повністю все твоє життя, кар'єру, work-life balance і так далі. Вся історія в тому, що на цьому YouTube-каналі ми написали конкретно в шапці профіля від фрилансера до діджитал-підприємця. Чому така логіка? Тому що ми просуваємо ідеологію в того, щоб кожен ставав підприємцем і рухався в, скажімо так, в життя своєї мрії і насолоджувався work-life balance. Чи існує work-life balance в житті фрілансера? На мою думку, ні. Звичайно, є виключення, тобто я тут не буду спорити, от, але, на мою думку, в більшості ні. Чому? Тому що фрілансери, вони працюють тут і зараз. У вас є теперішні проекти, з якими ви працюєте, і у вас є своя рутина. Відповідно, ви весь час або більшість витрачаєте сюди. Звичайно, ви можете комбінувати щось там зі спортом, трошечки з відпочинком там раз в півроку і так далі. Але щоб досягнути того реального життя, яке нам так солодко продають в інфобізі, те, що працюй 2 години в день, відпочивай, подорожуй, удалено заробляй гроші. На мою думку, в фрілансі це не дуже сильно працює, тому що, ну, наприклад, чисто з мого досвіду, я жив на Балі і, будучи, скажімо так, фрілансером, там був перехідний період, 100% він там був, але все одно було дуже складно жити саме в work-life balance. Я вам скажу правду, навіть коли ви вже переходите на рівень підприємця і у вас є класна, крута, велика команда, також тут не дуже просто жити в балансі. Все залежить лише від декількох факторів. Якщо ми говоримо зараз про підприємця, я би міг би все оптимізувати і, скажімо так, собі працювати 4-5 годин на тиждень. Ну я розвиваю також інші проекти, які там не стосуються, наприклад, агентства там і так далі. От, тому що я собі можу дозволити. І в мене є фокус, в мене є ресурс, щоб я також займався чимось паралельно. На фрілансі це неможливо. Вот. І плюс, коли ви хочете, опять-таки, рости, розвиватися, більше і більше заробляти грошей, то, звичайно, ви заб'єте на якийсь відпочинок, якийсь work-life balance, і вам потрібно буде трошечки попахати. І це нормально. Але якщо ви працюєте в стилі фрілансу, то ви пахаєте лише тут і зараз. Тобто у вас сьогоднішній день, наприклад, сьогодні у нас листопад, ви сьогодні пахаєте і ви сьогодні заробите. Круто. Ну чи заробите ви в наступному місяці? Велике питання. Чи заробите ви через рік? Ще більше питання. Тому що ви працюєте в моменті. А от якраз таки бізнес – це про те, що ви працюєте на майбутнє. Вибудували якийсь відділ, знайшли новий канал лідогенерації, розширили нашу там послуги, розширили, лінійку наших послуг розширили. Супер, оце вже буде працювати на ваше майбутнє і буде приносити вам надалі більше грошей. І стабільно це все буде працювати. В фрілансі, на жаль, не так. І тепер друга думка.
От в тому, що я зараз проговорив про бізнес, проговорив про ОП, треба переходити в підприємця, треба працювати, третє, п'яте, десяте. Но зараз багато хто може, типу, злякатися: ой, це треба наймати людей, строїти бізнес, туди-сюди. Дивіться, неважливо, в якій ви зараз точці знаходитесь. У вас один проект, 3, 5, 10, 15. У мене були ребята, які вели 15 проєктів в соло, заробляли десятку доларів, но <laughs> там дуже далеко пахло від work-life balance. Так от, я всім вам рекомендую хоча б почати наймати свою команду хоча б з першої людини. Це може бути ваш помічник, який вам допоможе в моменті працювати, вирішувати якісь проблеми, задачі, спілкуватися з клієнтами. Це може бути, я не знаю, помічник, ну, це може бути ваш бізнес-асистент, це може бути ваш технічний помічник, ваш project менеджер, який має кросфункціональні функції. Це неважливо. Але ця людина буде, там, наприклад, забирати з вашого доходу, ну, приблизно там 10, 15, можливо, 20%. Але це буде одна людина, просто одна людина, яка вам вже допоможе. Вот. І так ви почнете розуміти, навіщо вам це потрібно і чи взагалі це потрібно. Бо я не призиваю вас будувати ахереть які великі команди, бізнеси і так далі. Бо багато хто цього боїться. Багато хто боїться йти в стабільність, в бізнес, тому що це звучить трошки страшно, бо це щось нове. Тому я вас не призиваю цього робити. Але взяти одну людину, з якою ви почнете, в якій ви почнете передавати всі свої знання, з якою ви почнете разом йти до ваших цілей, повірте мені, якщо ви там, наприклад, цій людині будете платити 15% від проекту, хоча я не рекомендую так багато, там приблизно 10-15, бо треба подивитися, яка це модель і що це за людина, але, в общем, от ви з такою людиною, ви побачите, що за 15%, наприклад, вона буде зменшувати ваше навантаження на 30, а то й на 40%, можливо, навіть на всі 50, якщо ви її круто навчите, передасте певний обов'язок задач, і ви побачите, як ваше життя стане в два рази простішим. Роботи стане в два рази менше, і у вас буде ще одна опора в своїй роботі, тобто ця людина, з ким ви зможете досягати нових цілей і задач. І потім ви зможете собі приймати далі рішення. Потрібна вам ще одна людина, чи не потрібна, чи хочете ви розвиватися, чи ні. І тому навіть якщо у вас 1, 2, 3, 5 проєктів, ви вже можете наймати таку людину. Але саме головне, наймайте людину, в кого горять очі, хто бачить, що з вами перспективу, і без всяких величезних фіксів, опять-таки, наймати більше на бонусні системи, на відсотки, на те, щоб людина була зацікавлена з вами разом заробляти і впливати на ваш заробіток. Ну все, отакий от невеличкий small talk. Надіюсь, що я зміг донести якісь свої цінності до вас. Дякую.